Есть пути, которые кажутся человеку прямыми. Человеку кажется. Бог говорить, Бог напоминає: возвращайся, дева Израилева, на путь. Исследуйте путь, по которому шли. Много місць Писань можна ходити. Бог говорить людям. Я думаю собі, Господи, я собі знаю, так, коли думати, дивіться, навіть по земному, я так, ну, часто люблю напоминати, от завтра нам кудись треба їхати, от, ну, то так ми даже, от, на шофе, водителі даже, от ми даже узнаємо, дзвонимо, а яка там дорога, ці нам об'їхати, ці зробили там путь, ці зробили кольцо, ці ми узнаємо путь, ми цікавимося. А тут же якось наоборот. Путь, ведущая в жизнь вечную. Я путь. Идите по нему. Бог говорить, я путь. Та невже ця путь, яка веде в життя вічне, в обителі неба, у дом нерукотворенний вічний, ми не узнаємо про неї? Нам Бог нагадує. І коли ми співаємо, ми навіть молимося: Господи, возврати нас на тот путь, Господи, направ нас на путь. А Бог неусипно не перестає говорити нам. Я читаю таке слово, можливо, десь колись нам приємно слухати, воно так є, тому що Господь є путь. Якщо ми йдемо за Ним, за тим пастирем, за тим путем, це є прекрасно, це є добре. А ця путь, а путь має, як я зачитував, конець їх. Кожна путь, я думаю, як я сказав, не є щось для нас новое, що путь має закінчення. Путь кудись доведе. Путь кудись доведе. Вона десь закінчиться. І кожен із нас стоїм. Нема такого, щоб ми не йшли по якомусь путі. Нема такого, щоб я би так даже сказав, не сидів в якусь, десь не, і десь мене, ну і так скажу по-нашому, в якомусь, не сидів в якомусь поїзді, який нас десь веде. Но куди він іде? Я читаю таке слово, можливо, навіть неприємно, але говориться до Божого народу. Колись Божий народ був ізраїльський народ. Написано, що то були образи для нас. Ми много прикладів з нас беремо з них прикладів, тому що Бог мав справу з ними. Але як ми читаємо сьогодні таке слово, де апостол Петро говорить, що ніколи не народ, а нині народ Божий. Народ Божий, який послідував за Ісусом Христом. І є слова попередження, є знаки попередження. І я часто знаю напоминати, що нам, людям на землі, ставлять знаки.
А Бог говорить: постав себе путєві знаки, куди ти йдеш, як ти направляєш свій путь, тому що буде закінчення. Поки ми на путі, ми щось обсуждаємо, поки ми на путі, ми навіть може щось говорити, але коли закінчиться путь, як добре, коли закінчиться путь, і церква, яка говорить Ісуса Христа, прийди, яка йде в дом нерукотворений. Можна наводити приклад апостола Павла, як закінчилася його путь. Помните, як він говорив, течение совершив, веру сохранив, а тепер закінчення пути. А тепер що? А тепер що? Мені готовиться вінець житті. Добре чи не добре, страшно чи не страшно. Я читаю таке слово, записано в Ісаїї. <clears throat> Я декілька стихів прочитаю, записано у 66 глава Ісаїї. Так говорит Господь, так говорит Господь: небо престол мой, земля подножие ног моих. Где же построите вы дом для меня, и где место покоя моего? Ибо все это соделала рука моя. Все это было, говорит Господь, а вот на кого я призрю, на смиренного, сокрушенного духом и на трепещущего перед словом моим. Братья и сестры, доброе, приятное слово. Часто я напоминаю, якби другий перевод, що каже, на кого я, Бог, ласкаво спогляну, на той, який уповає на моє слово, той, який любить моє слово, Бог ласкаво спогляне, нам так приємно то все. Але цю, якби, думка якусь, якби, маленько інакше звучить. Я читаю далі. Заколающий вола, то же, что убивающий человека. Не читати би то місто, але написано і так. Приносящий агнца в жертву, то же, что задушивающий пса. Приносящий семидал, то же, что приносящий свиную кровь. Воскуряемый фимиам, то же, что молящийся идолу. И как они, братья и сестры, що я говорю сьогодні? И как они избрали собственные свои пути, и душа их находит удовольствие в мерзостях их. Як так? А Бог говорить, небо престол мій, земля подножие ног моїх, де ви зробите для мене місто покой або що? І він говорить ті слова, Христос, Бог цитує ці слова, які колись він народу Божому, як нам сьогодні, деякі дав заповіді, постановлення. Написано, що закон був дітоводителем ко Христу, щоб вони мали, поставив їм священників, то все, щоб вони мали общення з Богом.
І вони проживали життя. Він сказав, що воскуряйте фіміам, приносіть жертви, моліться, то все робіть. І він, Бог наводить приклад. Я не хочу говорити, як, ну, не то, що не хочу, Бог, навіть написано, починається книга пророка Ісаїї, і він говорить, каже, коли ви ся молите і каже, я вуха затихаю, можливо, думаю, аж не хочеться говорити про це, але Божий народ, який піднімав свій голос. В чому діло? В чому діло? Коли написано, що воскуряли фіміам. А може, я роблю добру справу, тому що Бог сказав, що ідіть, робіть добрі справи. А може, я заповіді Його, як даже сказати, слова, які знайти зараз, воскуряємый фиміам все равно, що проливаючий свиную кров. Так ти сказав, щоб воскуряти фиміам, приносящий агнца в жертву, то же, що задушиваючий пса. Бог казав, щоб приносити агнца в жертву. Чого так? Чого так? И как они избрали собственные свои пути. І дивіться, душа їх находить удовольствие. Бог так сказав, в мерзостях. І дивіться, до чого дійшли люди. І ми люди, і ми народ святой, і ми люди взяті в уділ. Нас Христос поставив на цю дорогу, щоб ми йшли. Сьогодні були зачитані такі слова за Слово Божє. І я цитував, і брат зачитував, яке має слово. Але Христос попереджує нас, де ми йдемо, куди направляється наш путь. Тому що є така небезпека, браті і сестри, є така небезпека, що прийде час, ми не вернемося на путь прежній. Поки ми на цій землі, поки день благодаті, поки говориться нині, не все так буде. Ми так, які знаходимо міста Писання, нас пугають чи нас радують. А ми живемо з нашим Ісусом Христом. Ми співаємо за ту радость совершенную. Ми проповідуємо, тому що Він наша радость, Він наше уповання. А можливо, наш пришествие Христа або присутствие Христа, я би так сказав. Я даже люблю напоминати нам, яким відкрився Христос, до яких яким сказано слово: «Мир мой оставляю вам». Не цей мир, тому що цей світ, він мира ніколи не дасть, тому що князь цього мира діявол. Він мира дати не може.
Він прийшов украсти, убити і погубити. І в нього є своя путь. І написано, що многі йдуть по цьому путі. Але поки говориться слово «возвращайся», возвращайся, то говориться до тих, які звернули. Ті, які йдуть на правильному путі, слава Богу, вони радуються, вони переживають Боже присутствие. Вони не то, що радуються, що прийде Христос, вони радуються, що день благодаті, їм все добре, тому що вони живуть з Христом. А Христос може щось, наш Христос, ми говоримо, що ми любимо Його, Він нас навчає, наставляє, Він наш є пастир. А може, ми боїмося Його, що Він прийде, можливо, ми боїмося, тому що Він щось нам скаже. А коли Він нам скаже, а такі слова, як я зачитав, і похожі слова говорить, якби Новий Завет, Йоанн говорить такі слова, що не любіть міра, не того, що в мірі, тому що то, що в мірі, то похоть очей, гордость житейська, похоть, не любіть. І тут такі я слова зачитав, каже, вони знаходять удовольствие, дивіться, не борються, не приносять жертви розкаяння, не, ну, так по-нашому сказати, не терзають свою і гризуть свою внутрішність, тому що знаходять удовольствие в мерзостях, сохрани Господь. О, це були вони. Ми знаємо, що кості їх пали в пустині. Вони не дійшли до ханаанської землі. Це були вони. Вони були прообрази для нас. Бог вчора, Бог вчора, Христос вчора, сьогодні повіки тот же самий. Як казати, Бог, Христос, Бог Отець, Син і Дух Святий, який створив чоловіка, який переживає за кожного із нас, щоб ми начатою жизнь. Він заботиться о нас, Він нам показує на цю дорогу, яка веде до життя вічного. Поки говориться нині, пользуємося тим часом. Поки говориться до нас слово благодаті, поки говориться до нас слово облічення, браті і сестри, радуємося тому. Часто я знаю напоминати, добре, коли наказують батьки. Добре, коли наказують батьки, але коли вже чужі наказують, це вже зовсім не то. Тому що мати, отець, коли наказує, вони наказують, тому що люблять, тому що переживають, щоб дітвак пішов десь не туди, щоб на моторку не сів, щоб десь не вдарив, щоб десь не дійшов. А Бог так заботиться о нас. І Він видить, на якій ми путі. Він переживає за нас. Слава Йому за це. Подякуємо Богу. Зараз ми будемо молитися за наших дітей. Подякуємо Богу, що Бог Не перестає говорити до внутрішності нашої. І Він видить, що десь колись ми, можливо, справили не туди. Він не хоче нас наказувати. Він знає, що Він нічого зробити. Да, я так скажу, Бог нічого не може зробити, як не міг зробити з Каїном, як не міг зробити з Валаамом. Він нічого не може зробити, тому що якщо людина пішла на цей путь, остановка буде яка, він знає, яка буде остановка. Він в кінці остановки вже нічого не зробить, тому що людина сіла туди, куди. Як добре, коли конець жизнь вечная. Благослови нас усіх Господь. Перевіримо свою внутрішність, своє життя і свої путі. І слідуємо, такі є слова написані, і слідуємо путі свої. Повторюю слова. Христос сказав: "Я путь, я путь, я істина і жизнь". Немає другої путі, яка б вела в життя вічне, лише Ісус Христос. Слава Йому навіки. Амінь. Молимося.